У звичайних яблуках, ягодах чи навіть цибулі є така штука, як кверцетин. Це природний флавоноїд, дуже сильний антиоксидант. Простими словами, він гасить окислювальний стрес, який зношує клітини і цим реально продовжує їхнє життя. А тепер, що він робить для організму? Знімає запалення, підтримує серце і судини, допомагає тримати тиск у нормі, робить судини більш еластичними, плюс він має антиалергічну дію, тобто блокує викид гістаміну, через який у багатьох сльозяться очі чи починається нежить. Імунітет теж підтягує, легше бореться з інфекціями, ще є дослідження, що він заважає деяким вірусам розмножуватися. Тепер про конкретику. Є препарат Квертінол. Це не просто капсули з кверцетином, тут ще й чорноплідна горобина, яка сама по собі дуже корисна для судин. Разом вони працюють як ангіопротектор, тобто захищають капіляри, покращують кровообіг, зменшують ламкість судин. Квертінол особливо вартий уваги тим, у кого є проблеми з тиском, серцево-судинними хворобами, початковим діабетом чи атеросклерозом. Він допомагає при хронічних запаленнях, покращує відновлення після травм чи операцій і навіть впливає на кісткову тканину, прискорюючи її ремоделювання. Фішка ще й в тому, що він працює комплексно і як протизапальний засіб, і як імуномодулюючий, і навіть як гастропротектор, береже слизову шлунка. Тобто це не вузьконаправлений продукт, а така собі багатофункціональна підтримка організму. Якщо коротко, хочете профілактику серцево-судинних проблем, контролювати тиск і цукор, зменшити ризик хронічних запалень, зверніть увагу на Квертінол. Це природна добавка, яка реально може стати щоденною базою для вашого здоров'я.